Бажання кинути – це не сигнал, що ідея погана. Це не знак, що ти не здатен щось. Це нормальна природна частина процесу. Майже всі підприємці через це проходять. В багатьох книжках, інтерв'ю і подкастах я не раз чув, що основна помилка – це не зробити хибний крок, а зупинитися на середині шляху. Бо саме там, де вже не так цікаво, не так драйвово, починається справжня робота. Бізнес – це не спринт, це марафон. Результати не з'являються миттєво. Вони приходять поступово, крок за кроком, через втому, через сумніви, через ті дні, коли нічого не хочеться. Бувають моменти, коли здається все, нічого не працює, і от саме в ці моменти більшість людей здається. А твоя перевага в тому, що ти не зупиняєшся там, де зупиняються інші. Ти пройдеш ще трохи, і ще трохи, а потім ще трохи, і одного дня ти озираєшся і побачиш, що той шлях, який здавався без результату, без результату, без разу... Коротше, ви зрозуміли, безрезультативним, привів тебе туди, куди мріяли дійти всі.